Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитись питання важливі події найближчих семи-десяти днів. сім-десять днів. Так, і для кого цей розклад? Нагадую, за індивідуальними розкладами можна звертатись за покликанням в шапці профіля, кому це цікаво. Зараз загальний розклад може програтися не у всіх. Подивимося, для кого цей розклад. А для людини, якої легко дається навчання, яка завжди діє традиційно, знає, що за чим робити, людина харизматична, очаровує людей, люди дуже до неї притягуються, от подобається вона своєю енергетикою до цих, цим людям. Так, пристрасна. Пристрасна, якщо загорілась якимось бажанням людина, так, то вона це реалізовує, причому з легкістю, з усім досвідом, з усім позитивом. Е, так, сама по собі людина, угу. От навіть з позитивом відноситься до людей холодних. Навіть якщо це е, начальство, яке пропонує якісь зміни, не, ну, зміни це завжди на краще, але не дуже приємний процес, то ця людина навіть з легкістю, з ентузіазмом все одно, все одно приймає зміни, любить дуже зміни, не любить застаюватися на місці, не любить одноманітності, повторення, як ото кажуть, день сурка, да? Щодня одне й те саме. Важливі події найближчих семи-десяти днів. Якийсь вибір іде, який хочеться зробити на краще. Причому це стосується роботи, можливо, в групі якраз по трійки, коли ти хочеш і навчитися, а може і навчити когось якимсь деталям. Так, події найближчі. Прояв людини тут буде. Або співпраця, наскільки приємна тут співпраця в колективі, можливо, три і більше людей, але не дуже великий колектив. Коли от приємно тобі там знаходитися, коли всі свої, от як подружня така обстановка, коли приємно, коли всіх розумієш, вони теж розуміють тебе. Події найближчих семи-десяти днів. Якась зустріч буде радісна, можливо, на вечірки, можливо, на день народження, тобто і святкування якесь, або просто е, приємне проводження, наприклад, ввечері часу. І там буде спілкування якесь, або нове знайомство приємне, або У когось побачите, якого вам буде дуже приємно бачити. Так, що дозволить вам, дивіться, для декого вирішити якісь питання. Можливо, ця людина друга вам буде корисна, або співпраця з цією людиною. Тут, дивіться, втрьох співпрацювати, тут може вдвох, можливо, це особисті стосунки. І через цю людину у вас налагодиться, можливо, щось з документами якими, можливо, щось в казенному домі не вирішувалося. Або просто тут до якоїсь рівноваги ви дойдете, тобто владнається те, що не ладналося раніше. Так, події найближчих семи-десяти днів. Так. Ага. Ну, тут у когось протягом сімдесяти днів, дивіться, проявиться людина, причому з минулого, людина, яка раніше вам зробила боляче, можливо, сказала, можливо, критикувала, справедливо чи ні, тут не скажу, але ви від цієї людини закриєтеся. От будьте готовими, у когось проявиться така людина з минулого, яке б ви хотіли забути. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.